Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Держава дбає, уже в квітні почне вирішуватись питання житла для інвалідів-захисників Придністров'я. Аби не закривати школи у селах, пропонують розміщувати заклади культури і освіти в одній будівлі. Великодній передзвін у республіці вперше буде проведено пасхальний фестиваль. Він пройде у Бендерській фортеці 29 квітня. Євросоюз планує виділити 10 мільйонів євро на врегулювання молдо-придністровського конфлікту. У Придністров'ї про гроші ЄС інформації немає. Про це в інтерв'ю російським ЗМІ повідомив президент Вадим Красносельський. За його словами, цю тему з керівництвом нашої країни ніхто не обговорював.
А якщо питання і постане, з'являться якісь конкретні проекти на кшталт будівництва моста через Дністер, то цим буде займатися Верховна Рада Придністров'я.
Що таке врегулювання і як цей термін розуміють у Тирасполі? Цим питанням президент приділив особливу увагу. Тут не слід говорити про від'єднання Придністров'я від Молдови, підкреслив Вадим Красносельський.
Під врегулюванням придністровського конфлікту слід мати на увазі міжнародне визнання Придністров'я як держави. Це Молдавія вийшла зі складу Молдавської РСР, а ми залишилися, і Придністров'я можна вважати правонаступницею МРСР.
Покращення життя людей з обох берегів Дністра на порядку відносин – один з головних пріоритетів. Допомогти у цьому покликаний і формат 5+2. Правда, поки міжнародний майданчик пустує. Пауза триває ось уже майже рік. Зараз дипломати Придністров'я та Росії закликають повернутися за стіл переговорів якомога швидше.
Сільські школи в Придністров'ї не закриватимуть, навіть якщо в класах мало дітей. Їх перетворять в медико-культурно-освітні центри. Про це говорили на селекторній нараді у голови уряду. Відзначили, така практика вже застосовується в селах Кам'янського району – Кузьмин, Окниця і Грушка. У будівлях місцевих адміністрацій облаштували медпункт, школу і будинок культури. Діє подібна система і в Росії.
Вот я хочу вам привести пример, что
Ось я хочу навести такий приклад. В 2013 році об'єднували під Барнаулом сільський клуб, ФАП, школу, сільську раду. Школа була розрахована на 375 чоловік, в ній навчалося всього 46 дітей. Звичайно, були незадоволені, як це так, що ми в школі будемо тепер всі разом перебувати. Але в результаті селяни зрозуміли, що школа збережеться тоді, коли будівля буде ще чимось наповнена, крім цих 46 дітей.
Ще одна новина. Найближчим часом голова уряду відвідає підприємства ЖКГ, водоканал і тепломережі, зокрема. Обговорили і виконання програми фонду капвкладень. У списку на цей рік 113 об'єктів. Особлива увага – медицині.
Про підтримку самотніх захисників Придністров'я, забезпечення житлом і газифікацію будинків сьогодні говорили на майданчику уряду. Прем'єр Олександр Мартинов зустрівся з учасниками бойових дій 92-го року.
Забезпечення житлом захисників Придністров'я – це питання вже розглядали на майданчику уряду. Сьогодні на черзі за довгожданими квадратними метрами 456 чоловік. Всі вони включені в окремий пільговий список. Кошти на придбання квартири закладені в програму капітальних вкладень.
В апреле месяце нам
У квітні нам необхідно вирішити питання з квартирами для інвалідів-захисників. Все для цього зроблено. В бюджеті гроші є. Недаремно ми з вами зустрічаємося, зі свого боку постараємося прискоритися, бо бачимо, що за деякими питаннями повільно рухаємося.
Ще одна проблема, з якою звернулися захисники до представників влади – підтримка учасників бойових дій. На сьогодні чимало з них люди похилого віку, більшість – інваліди, до того ж самотні.
Сегодня я поднял вопрос о
Я підняв питання про необхідність створення або розширення будинку ветеранів бойових дій. За багатьма захисниками немає кому дивитися, вони пенсіонери самотні. Ось назріла така проблема.
Зараз це питання взяли на контроль представники Міністерства охорони здоров'я та Мінсоцзахисту. Крім того, на зустрічі говорили про труднощі захисників газифікації своїх осель. Ці та інші проблеми в найближчій перспективі Олександр Мартинов обговорить в ході спеціальної наради з главами держадміністрацій.
На фермі «Фіальт Агро» Рибницького району планують в 3,5 рази збільшити виробництво молока. У селі Зозуляни почалося будівництво сучасного тваринницького комплексу. Розвиток молочної галузі став можливим завдяки підтримці фонду Держрезерву.
Молочна продукція Благоди починає свій шлях з Рибницького району. Тут в селі Зозуляни одна з передових ферм у республіці, а вже скоро і одна з найбільших. Тут кипить серйозне будівництво. Зводять новий тваринницький комплекс на 1000 корів. Буде і сучасний доїльний зал. Все завдяки допомозі фонду Держрезерву.
По программе субсидирования.
За програмою субсидування недавно було прийнято рішення фондом про виділення нам нашій фірмі 800 тисяч євро на придбання основних засобів обладнання та всього необхідного для того, щоб побудувати і звести, здати в експлуатацію даний об'єкт.
Недавно было принято решение фондом о выделении нам, нашей фирме, 800 тысяч евро на приобретение основных средств, оборудования и все необходимое для того, чтобы.
Зараз у сільгоспфірми 1200 корів, половина з них дійні. Збільшення стада дозволить в 3,5 рази збільшити і виробництво молока, адже проектна потужність молочного комбінату 30 тонн на добу.
На сегодняшний день наша ферма производит порядка 8,5 тонн, нам не хватает около 20 тонн, больше 20 тонн.
На сьогодні наша ферма виробляє 8,5 тонн. Нам не вистачає більше 20 тонн. Продуктивність у кожної корови 30 кілограмів на добу, тому ми розраховуємо, що ми будемо 30 тонн свого молока мати щодня, для того, щоб поставити його на переробку.
Продуктивность у каждой коровы 30 килограмм в сутки, поэтому рассчитываем, что мы будем 30 тонн своего молока иметь ежедневно для того, чтобы.
Програма підприємства розрахована на 3 роки. Зараз республіка забезпечує себе молоком тільки на 40%. Разом з «Фіальт Агро» фонд допомагає і іншим сільгосппідприємствам. Все це дозволить забезпечити натуральним молоком всіх жителів Придністров'я.
Великодній передзвін. Фестиваль під такою назвою пройде 29 квітня на майданчику Бендерського парку Олександра Невського. Такий захід в Придністров'ї організовують вперше. Він же й відкрив фестивальний сезон у історичній цитаделі. Підготовку до заходу сьогодні обговорювали на нараді у президента.
Вадим Красносельський підкреслив, Великодній фестиваль у нас організовується вперше, тому слід провести його на високому рівні.
Чтобы оно было интересно для...
Аби свято було цікавим не тільки для православних християн, а й для всіх жителів республіки та туристів. Мають бути дотримані усі православні канони. Фестиваль має бути об'ємним і цікавим для дорослих і дітей.
Як зазначив владика Сава, Пасха – це не один день. Великоднє святкування триває 40 днів. Протягом цього часу будуть організовані і проведені тематичні заходи по всій республіці. Йдеться про зустрічі, бесіди, вечори, святкові програми, а також про відвідування установ соціального профілю – дитбудинків, інтернатів, будинків для людей похилого віку, лікувальних і реабілітаційних закладів.
Я, так сказать, отразил все те моменты.
Я у листі відбив усі соціальні аспекти, тому що усі живі і здорові не тільки для себе мають цей захід сприймати, а для тих, хто не може через певні обставини його відзначати. Сюди потрапляє і День перемоги, і в рамках святкових заходів ми теж можемо його відзначити. Програма має бути різноманітною.
Фестиваль у Олександро-Невському парку і стане першим та наймасштабнішим заходом, з якого почнеться цей 40-денний цикл. При акценті, зробленому на православні традиції, збережеться і національний колорит, відзначили організатори. Разом із концертами відомих творчих колективів республіки планується проведення виставки конкурсу писанок та різноманітних майстер-класів, в тому числі з двонарного мистецтва. Важлива складова вечора – благодійність. Під час акції «Біла квітка» організують збір коштів для немовлят, які потребують особливої підтримки.
Вчора цитадель теж приймала гостей. Бендерську фортецю з екскурсією відвідали учасники операції «Підліток». Вона тривала у Придністров'ї весь минулий тиждень. Мета акції – профілактика підліткових правопорушень та захист прав дітей.
Бендерська фортеця – плац і дві сотні дітей з усієї країни. У цій історії вони в головній ролі. Завершилася операція «Підліток». Профілактичні заходи пройшли з 2 по 7 квітня. Втім, ці діти завжди під наглядом, кажуть фахівці.
У нас налажено очень тесное
У нас налагоджена тісна взаємодія з усіма гуртками та спортивними секціями. Ми докладаємо зусиль спільно з іншими зацікавленими службами, щоб ці діти могли займатися у цих спортивних секціях і приводимо їх туди практично за руку.
Головний підсумок постійної роботи – зниження дитячої злочинності. Соціальним педагогам і інспекторам у справах неповнолітніх вдається відвернути важких підлітків від вулиці. З'являється шанс на нормальне життя. Про це говорять і самі діти. Багато хто у Бендерській фортеці вперше. Самі стіни вражають, а тут ще екскурсія, виставки, польова кухня і навіть тир.
Понравилось?
Очень.
Но попал?
В этот раз не повезло.
Дуже подобається.
Очень нравится.
Я тут ніколи не був, вперше прийшов і мені дуже сподобалося.
Тут интересно.
Тут цікаво, весело провести час, не те, що у дворі з друзями.
Интереснее, чем на уроках.
Цікавіше, ніж на уроках історії.
Звичайно, цікавіше. В фортеці 480 років. Історичності додають і старовинні знаряддя та музейні експонати. Хтось навіть спробував себе у ролі кучера царської карети.
В основному ми беремо на екскурсії дітей сіл з малозабезпечених сімей, тим, кому потрібно частіше виїжджати, відірвати їх від вулиці, показати і розповісти щось цікаве.
Організували для дітей справжній солдатський обід, допомогли військовослужбовці ОГРВ. Був і кіносеанс у кінотеатрі «Тирасполь». Дивились фільм про супергероїв. Казка, яка так потрібна так званим важким підліткам.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!